Прийшли в гості, вже приходили наші ляльки. А як їх звуть? Кузя, ти пам'ятаєш, як звуть наших гостей? Наталочка. Молодець. І ще як? Петрик. Діти, ми вже з вами Петрику і Наталочці підбирали одяг і говорили, який одяг носять хлопчики, а який одяг носять дівчатка. Ми вдало підібрали, і Петрик, Наталочка нам були вдячні. А тепер в нашій групі багато є іграшок. Давайте Петрику і Наталочці запропонуємо в наших ігрових куточках іграшки і підберемо, якими іграшками вони будуть гратися. Дітки, подивіться, який гарний куточок. Ми кому запропонуємо гратися в гаражі машинками? Так, Петрику. Петрик, іди, будь ласка, пограйся, подивися, які в нас є машинки в гаражі. Дітки, а ось дивіться, в нас є посуд, кухня та спальня, ляльки на візочках. Дітки, кому ми запропонуємо ці іграшки? Так, звичайно, Наталочці. Наталочка, приходь, іди сюди в куточок та будеш гратися з іграшками. Які ви, дітки, молодці, що ви знаєте, що полюбляють гратися якими іграшками і хлопчики, і дівчатка. Діти, подивіться, який у нас барвистий, різноманітний будівельний матеріал. І конструктори є, і всього іншого багато. А кому ми запропонуємо гратися? Так, можна цими матеріалами гратися і іграшками, і хлопчикам, і дівчаткам. І ми всі знаємо, що в грі всі діти дуже дружні, поступаються один одному і виконують прохання інших дітей, тобто поступаються інтересами інших. Наталочка і Петрик познайомились з іграшками. Вони будуть з великим бажанням і задоволенням гратись в цих куточках. А я вважаю, що у вас, дітки, теж є іграшки. Але давайте з вами запам'ятаємо, що всі іграшки повинні бути на своєму місці. Звернули увагу, який порядочок і чистота на ігрових майданчиках наших. Тому я бажаю, щоб і у вас були всі іграшки складені в порядок.